Частина 1. Зустріч із долею. Всім добрий час доби. У когось зараз ранок, у когось ніч, але історія, яку я розповім, буде захоплюючою для всіх. Алі був зовсім молодим, лише 20 років. Але його плечі вже давно тримали більше, ніж міг витримати дорослий чоловік. Після смерті батька вся сім'я спиралася лише на нього. Мати, хвора на важку недугу, що висмоктувала з неї сили щодня. Сестра Мар'ям, ще школярка, яка мріяла про університет і нові книги, але навіть підручники стали непосильною розкішшю. Алі вдень ходив на навчання, а ввечері працював, щоб вистачило бодай на ліки та їжу. Його очі були завжди втомлені, під ними лежали темні тіні, наче відбитки неспокійних ночей. Він ішов вузькими вулицями свого району, де кожен камінь здавався знайомим. Дощ дрібно стукав по бляшаних дахах, а в кишені залишалася лише жменька дріб'язку. У голові пульсувало одне й те саме – борги. Кредитори, які стукали у двері щоранку, їхні голоси, повні загроз і зневаги. Того вечора він зайшов у маленьку чайну лавку. Дешевий чай, запотілі склянки, запах вогкої деревини. Він кинув на стіл кілька монет і тихо прошепотів сам до себе. Хоч би на чашку вистачило. Поки він рахував гроші, відчув на собі погляд. Навпроти сиділа жінка. У її поставі було щось незвичне, спокій упевненості, який рідко зустрінеш у цих місцях. Дороге вбрання, коштовні прикраси, але найбільше вражали очі, вони дивилися прямо, наче бачили все, що він намагався приховати. Вона нахилилася трохи вперед і тихо спитала: «Ти Алі?» Хлопець здригнувся, розгублено кивнув. «Так, але ви звідки мене знаєте?» «Я знаю більше, ніж ти думаєш», – відповіла жінка спокійно. «Знаю про твою матір, яка бореться з хворобою. Знаю про сестру, якій потрібні книжки. Знаю, що борги душать тебе так, що ти вже не спиш ночами». Алі застиг, не вірячи власним вухам. «Хто ви така?» Голос його тремтів. «Чому вам відомо все це?» Жінка всміхнулася. «Мене звати Султана, і якщо ти хочеш, щоб твоя доля змінилася, одружися зі мною». Він не знав, сміятися чи мовчати. Це звучало абсурдно. Він бідний студент, і вона. Жінка, котра виглядала так, ніби весь світ належав їй. «Ви жартуєте?» – тихо сказав він, і в його очах промайнула надія, змішана зі страхом. «Ні», – її голос став ще твердішим. «Я не жартую. Я можу врятувати твою матір, оплатити навчання сестри, закрити всі твої борги. Тобі доведеться лише прийняти мої умови». Алі ковтнув слину, відчуваючи, як у грудях стискається від тиску невідомості. В голові звучали слова кредиторів, крики матері від болю, сльози сестри, яка боялася залишити школу. Він підняв очі і зустрів її погляд. Там не було ні глузування, ні насмішки, тільки впевненість. «Чому я?» – прошепотів він.
Чому саме я? Султана відповіла майже пошепки. Тому що ти той, кого я чекала. Вона встала, залишила гроші на столі і пішла. Двері чайної зачинилися за нею, а Алі ще довго сидів із холодною чашкою в руках, не знаючи, що робити. Через кілька днів життя показало йому справжнє обличчя безвиході. Кредитори приходили вже не тільки вдень, але й уночі. Вони били кулаками у двері, кричали: «Повертай гроші, Алі, інакше пожалкуєш». Мати лежала в ліжку, бліда з гарячковим блиском в очах. Сестра, стискаючи старий підручник, шепотіла: «Брате, не кидай нас, будь ласка, тримайся». І тоді він знову згадав очі тієї жінки в чайній, її голос, її пропозицію. У нього не залишилося вибору. Він вийшов у темряву нічного міста, йшов до того самого місця, де востаннє бачив султану. Усередині нього боролися страх і надія. Він розумів, кожен крок наближав його не просто до рішення, а до нової долі. Уперше за довгий час він відчув: зараз станеться щось таке, що вже ніколи не дозволить йому повернутися назад. Частина 2. Дім без радості. Весілля пройшло так тихо і непомітно, що навіть найближчі сусіди Алі не знали, що він уже став чоловіком найзаможнішої жінки в окрузі. Лише кілька свідків, підписані документи та мовчазне згодження сердець, які ще не розуміли, що їх чекає далі. Коли Алі вперше переступив поріг особняка, його вразила тиша. Незвична домашня, а глуха, важка, немов у самому повітрі зачаїлася чужа пам'ять, високі стелі, криштальні люстри, м'які килими, що глушили кожен крок. Йому здалося, що він не в дім увійшов, а в пастку. Султана йшла поруч, тримаючи руки позаду, і озиралася на нього з ледь помітною усмішкою. «Тепер це твій дім», – сказала вона рівно, майже офіційно. «Ходи вільно, але пам'ятай, у кожного кута тут своя історія». Алі мовчав, розглядаючи обличчя слуг. Вони стояли вздовж стін, схиливши голови. Хтось із них був у цьому домі багато років, та навіть вони не наважувалися зустрітися з господинею поглядом. Коли ж він сам тихо спитав одну з дівчат: «А чому так тихо? Чому всі мовчать?» Вона лише опустила очі і відповіла коротко: «Так заведено, бабуджії». Алі відчув, як холод пробіг по спині. Дні тяглися повільно. Він намагався звикнути до нового життя, але відчуття було таке, ніби його замкнули в золотій клітці. Султана щовечора сідала з ним за один стіл. Вишукані страви, слуги, що підливали напої, а між ними тиша. «Як твоя мати?» – якось спитала вона. «Лікарі кажуть, що ліки діють. Завдяки вам», – відповів Алі сухо, відчуваючи, що слова застрягають у горлі. А сестра, не відводячи погляду, запитала вона. Навчається. Щаслива, що може тримати нові книжки в руках. Він замовк і опустив очі.
Це добре, Султана поклала виделку, і розмова обірвалася. Вона хотіла говорити більше, але Алі кожного разу ніби відсувався від неї невидимою стіною. Він не міг прийняти її ні як дружину, ні як частину свого серця. Та було одне місце, яке не давало йому спокою. На другому поверсі, в самому кінці довгого коридору, висіла масивна двері з важким замком. Перед нею стояв охоронець, який щоночі мінявся, але завжди був на варті. Одного разу, коли Алі наважився підійти, охоронець тихо промовив: «Бабуджії, сюди не можна». «Чому?» – здивувався Алі. «Такий наказ господині», – коротко відповів той і знову став, мов кам'яна стіна. Увечері, коли вони сиділи за столом, Алі спробував спитати: «Там, на другому поверсі, за замкненою дверима. Що там?» Султана зупинилася, подивилася на нього довго, а тоді лише відповіла: «Те, куди не треба тобі заходити». Він хотів перепитати, але її очі стали холодними, як лід, і Алі змовк. Щоночі він лежав у своїй кімнаті і чув, як у темряві старовинний годинник відбиває години. Тиша особняка часом ставала нестерпною, і тоді йому здавалося, що десь за тими стінами хтось ходить, тихо розмовляє, а інколи навіть зітхає. Одного разу, коли він ішов коридором, йому назустріч вийшла молода служниця – Сайма. Її очі світилися добротою, якої бракувало в цьому домі. Вона несла піднос і раптом зупинилася. «Бабуджії, ви виглядаєте втомленим. Чи не принести вам чаю?» Алі вперше відчув у цих стінах трохи людяності. «Дякую, Саймо. Тут важко звикнути». Він усміхнувся блідою усмішкою. Дівчина кивнула і тихо додала: «У цьому домі кожен щось ховає, навіть стіни». Алі насторожено подивився на неї, але вона швидко відвела погляд і пішла далі. Минали дні, і його серце все більше стискалося від відчуття, що він потрапив у місце, де щастя давно померло. Він бачив, як султана дивиться на нього за вечерею, як намагається знайти слова, але мовчить. Він відчував її погляд, коли вона думала, що він не бачить. І попри все, в її очах була не лише сила, там ховалася самотність, та для Алі це був дім без радості. Дім, де золото й мармур прикривали щось темне і невимовне, а одна масивна двері щодня кликала його дізнатися більше, навіть якщо за нею чекало щось страшне. Частина 3. Перша ніч і тріщина в стінах тієї ночі, коли тиша особняка була особливо гнітючою, Алі побачив у щілину дверей світло. Воно пробивалося з кімнати султани. Він довго стояв у темному коридорі, намагаючись вирішити, чи варто йому зробити цей крок. Серце билося швидко, в голові дзвеніли слова охоронців. Туди не можна, але щось у ньому кричало: «Йди!».
Він підняв руку, постукав. Двері відчинилися майже одразу, ніби вона чекала саме цього моменту. «Заходь, Алі», – тихо промовила султана. Її голос був лагідніший, ніж будь-коли. Вона стояла у світлі лампи, що відкидала м'яке сяйво на її обличчя. У кімнаті пахло трояндами, а вікна були прочинені, впускаючи нічний вітер. Алі ступив усередину, відчуваючи, як земля ніби йде з-під ніг. Він озирнувся і пошепки сказав: «Я ніколи не заходив сюди, і я ніколи не впускала сюди нікого, крім тебе», – відповіла султана, наближаючись. Він дивився на неї, на її обличчя, що світилися не зморшками, а дивною молодістю. У її рухах була легкість, у погляді сила, а в усмішці щось, що могло розтопити кригу. Ви виглядаєте зовсім не так, як я думав», – прошепотів він, ніби боявся, що голос зламає чари. Султана ледь усміхнулася. «Любов не знає віку, Алі. Якщо душа молода, то й тіло знаходить у собі силу». Вона підійшла ближче і поклала руку йому на плече. Тепло її долоні пройшло крізь нього, змусивши серце забитися ще швидше. «Чому я?» – тихо спитав він, дивлячись їй у вічі. «Бо ти мій останній шанс», – відповіла вона. «Я бачила в тобі не просто хлопця, що знемагає від тягарів. Я побачила в тобі життя, яке мені колись відмовили дожити». Її очі заблистіли, і на мить йому здалося, що перед ним не багата жінка, а звичайна самотня душа, яка багато років чекала цього моменту. Він сів на край ліжка, опустивши голову. «Я боявся вас, боявся цієї тиші, цього дому», – він замовк і додав. «Але найбільше я боявся себе». Султана присіла поруч і поклала руку йому на щоку. «Не бійся, Алі, сьогодні в цій кімнаті немає нічого, крім нас двох». Він підняв очі й побачив у її погляді щось таке, чого не міг і уявити, ніжність, яка пробивалася крізь усі стіни та замки. «Ти не уявляєш, як довго я чекала цього вечора», – прошепотіла вона. «І як боялася, що ти ніколи не наважишся прийти. Я прийшов», – голос його зірвався, «і тепер відчуваю, що це правильно». Їхні слова зупинилися, поступившись місцем мовчанню. Але це було не те мовчання, яке він відчував за столом чи в холодних коридорах. Це було інше, тепле, насичене мовчання, що дихало довірою. Алі взяв її руку і притиснув до свого серця. «Це моє життя. Воно твоє, якщо ти його приймеш». У її очах блиснули сльози. «Я вже давно прийняла його, Алі». Вітер заграв у завісах, і лампа на мить затремтіла. У цю ніч зникли всі стіни між ними. Дім, який здавався йому холодною пасткою, вперше ожив.
Та навіть у цьому теплі, навіть у цій тиші його серце не відпускала одна думка. За масивними дверима, що залишалися під замком, прихована таємниця, яка одного дня обов'язково вирветься назовні. Частина 4. Розкрита таємниця. Алі не міг позбутися відчуття, що в цьому домі існує інший світ, прихований, замкнений за тими важкими дверима. Ніч за ніччю він чув тихі кроки, приглушені голоси, і кожного разу в грудях спалахувала одержимість. Я мушу знати правду. Одного дня, коли охоронець відійшов, а замок висів неначе забутий, Алі наважився. Серце калатало так, що він боявся, його почують. Він відчинив двері і увійшов у напівтемну кімнату. Запах старого паперу і пилу наповнив повітря. На столі лежали документи, старі конверти, а у великій шафі ряди пожовклих папок. Його погляд зупинився на одному конверті. Він витягнув його, руки тремтіли. Коли він розгорнув, на підлогу випала фотографія. На ній його батько, молодий, усміхнений, а поруч султана зовсім інша, свіжа молода, з блиском у очах. Алі закляк. Його світ похитнувся. В ту ж мить за спиною пролунало. Нарешті ти побачив. Він різко обернувся. Султана стояла у дверях. Її обличчя було спокійним, майже приреченим. Це мій батько, прошепотів Алі, ховаючи фото за спину. Ви знали його? Султана підійшла повільно, її кроки відлунювали в порожній кімнаті. Знала, її голос затремтів. Він був моїм життям, моєю першою і останньою любов'ю. Алі відчув, як холод пробіг по тілу. Тоді, чому ви одружилися зі мною? Його голос піднявся, став різким. Це була любов чи щось інше? Султана закрила очі на мить, а тоді відкрила і сказала майже пошепки. Це була помста, Алі. Він відступив, ніби удар отримав. Помста? За що? Бо твій батько зламав мене. Її голос звучав гірко. Я була вдовою в 25, самотня, спрагла до тепла. Він прийшов у моє життя, дав надію. Я думала, це любов. А для нього я була лише тінню, тимчасовою пригодою. Алі не вірив своїм вухам. Ви кажете, що хотіли покарати його через мене. Коли я зізналася йому, що хочу стати його дружиною, він відвернувся, сказала вона, і в її очах блиснули сльози. Тоді я поклялася, якщо не він, то його кров. Я бачила тебе ще хлопчиком і знала, що одного дня ти станеш моєю здобиччю. Алі закрив обличчя руками. Ви зламали мене так, як він зламав вас. Ви використали мою біду, мою матір, мою сестру. Так, тихо відповіла султана. Я хотіла, щоб ти відчув біль. Хотіла посадити тебе в ту саму клітку, де була я.
Алі гнівно глянув на неї. Ви обманули мене з першого дня. Але султана зробила крок уперед і прошепотіла. Та знаєш, у чому моя поразка, Алі? Її голос зламався. Ти не зламався. Ти дивився на мене не як на ворога. Ти дав мені те, чого він ніколи не дав – повагу. І я не витримала. Я полюбила тебе. Алі мовчав. У його грудях боролися два почуття – ненависть і дивна ніжність. Він бачив перед собою не багату володарку, а зламану жінку, яка роками носила біль. Ти хотіла кинути мене у вогонь своєї помсти, сказав він нарешті. Але сама згоріла в ньому. Султана заплакала і схилила голову. Пробач мене, Алі, якщо можеш. Він довго мовчав, а потім підійшов ближче, взяв її руку і притиснув до свого серця. Я бачу, що у твоїх очах тепер немає ненависті, лише втома і любов. Я прощаю тебе. Її плечі здригнулися від ридань. Ти даруєш мені те, що я втратила назавжди. Алі відчував, що його життя розділилося на дві частини – до цієї хвилини і після неї. І тепер у його серці, поряд із болем, народжувалося щось інше – співчуття і розуміння, що навіть найсильніша жінка може бути полонянкою власної минулої любові. Частина п'ята. Прощення і тінь минулого. Після тієї розмови світ у домі змінився, наче важкі завіси впали, і повітря стало іншим. Але це не було полегшення, радше осад. Алі дивився на султану і не міг забути її слів. Я чекала цього дня, щоб кинути тебе у вогонь. Він не знав, що більше боліло, її зізнання чи її сльози, коли вона просила пробачення. Вони жили разом, але кожна зустріч стала тишею зі спогадів і нерозказаних слів. Алі бачив, як вона щоночі сиділа біля вікна, вдивляючись у темряву. Він чув, як вона іноді шепотіла: «Таріку, чому ти пішов? Чому залишив мене тоді?» І хоч знала, що поруч не він, а його син, усе одно розмовляла з тінню минулого. Одного вечора, коли в домі стихли кроки слуг, Алі підійшов до неї. «Султано, ви живете минулим, а я хочу жити теперішнім». Вона глянула на нього втомленими очима. «Моє теперішнє – це ти, Алі. Але моє серце завжди належатиме йому. Я не можу вирвати з себе ті роки». «Я не вимагаю, щоб ти забула», – відповів він тихо. «Я лише хочу, щоб ти відчула. Я поруч не через помсту, не через угоду, а тому що я теж полюбив тебе». Султана здригнулася, наче від цих слів її груди знову навчилися дихати. Вона простягнула руку, торкнулася його пальців і прошепотіла: «Ти сильніший за свого батька, Алі, бо ти вмієш прощати».
Минуло кілька місяців, і доля знову зламала тишу. Султана тяжко захворіла. Величний особняк знову став лікарняною палатою. Лікарі, ліки, тривожні обличчя слуг. Алі не відходив від її ліжка, пригадуючи кожну мить, коли хотів відштовхнути її, але замість цього лишався. Алі, її голос був слабкий, але ще тримав у собі ту саму твердість. Якщо я піду, ти обіцяй, не залишай цей дім пустим. Тут має звучати життя. Не говоріть так, він нахилився до неї. Ви ще підніметеся. Вона посміхнулася крізь біль. Я вже прожила більше, ніж могла мріяти. А любов, яку ти мені дав, була найбільшим даром. У ті дні він уперше зрозумів, що пробачення – це не просто слово, це вибір, який щодня доводиться підтверджувати серцем. Він тримав її руку, коли вона згасала, і останнє, що почув від неї, було: «Дякую, що ти був моєю останньою любов'ю». На похороні стояла тиша. Ніхто з присутніх не наважувався порушити її. Алі сказав лише одне: «Я прощаю тебе і прошу, пробач і ти мене». З того дня особняк став його домом. Він поселив у ньому матір і сестру, і в коридорах, де колись лунала самотність, тепер з'явився сміх. Сайма,